Тобто за вапнування першого поля з пшеницею ми отримуємо ще додатково 698,5 літрів. За вапнування другого поля ми отримуємо 761 літру, так як і було після оранки. Ітого після підрахунків ми маємо отримати з поля пшениці після внесення вапна 6985,5 літрів. І так, з пшениці ми отримали 6982 літри зерна, що в принципі збігається з підрахунками. За ячмінь, як я вже говорив, ми отримаємо 761,1 літру додаткового врожаю, і після збору ячменю ми разом маємо отримати 7611 літрів зерна. І так, ми отримали 7608 літрів зерна з ячменю.